Мені не вірили, але багато вимагали. Саме про це сьогодні буде ефір. Вітаю вас, мої дорогі підписники, друзі, знайомі, всі, хто зайде на цей етер і послухає мої роздуми. Дякую вам за довіру, дякую за ваші вподобайки, коментарі, а також про те, що ви поширюєте мій контент, і люди мають можливість послухати те, що я говорю, або те, що в інтерв'ю говорять мої гості. Тому ще раз велика подяка вам за те, що ви зі мною. Мені не вірили. Так було. Я взагалі, ви знаєте більшість із вас мою історію, народився в Одесі, але так сталося, що моя мама, вона не могла мене забрати додому, тому що її рідні сказали, що тобі краще зробити аборт, тому що, а що скажуть люди в селі про те, що ти безбатченка привела додому, тобто мене. І, звісно, ще в лоні матері я вже переживав відкинутість. Ви можете любого психолога запитати, що жінка, яка переживає, скажімо, трагічні події в період вагітності, це дуже сильно відбивається на дитині. І дитина потім це тавро може нести в своєму житті. І тому так склалося, що моє життя, воно формувалося в більшості в дитячих будинках, в інтернатах і без мами, тата, рідних і близьких. Тому для мене не є відомим, що таке сім'я нормальна. І ті всі труднощі, які сьогодні мені прийшлося пережити в своєму житті, я вважаю, що це також результат того впливу, який був в минулому. Але все ж таки це не саме головне, що має стати стимулом для того, щоб оправдовувати свої невдачі в житті. І я попробую сьогодні декілька думки дати для того, щоб ми пороздумували, а що може нам допомогти все ж таки віднайти віру в собі. Так, мені не вірили, мені не довіряли в більшості. А один момент, який я точно пам'ятаю з дитячого будинку, верніше з інтернату, це коли мені майстер столярної справи довірив зробити вікно, і він був впевнений, що я зроблю. І ця його впевненість і довіра до мене, вона настільки вплинула, що я дійсно зробив те, що вважав, що це мені не під силу. Але в більшості мого інтернатного життя і потім в житті в училищі я коперсався У непевненості в собі, в страхах, думка про те, а що скажуть інші люди, і це мене постійно блокувало до якихось досягнень і до певних перемог. І правда, минуле воно має на нас великий вплив. Хочемо ми цього чи не хочемо. І, можливо, хтось із вас, ви так само народилися в неблагополучній сім'ї, можливо, з вас насміхалися рідні, близькі, можливо, ви були, скажімо, другосортним в своєму домі і так далі. І це все впливало. І ми з дитинства цілим багажем несемо те, що нас хвилює вже сьогодні. Тому що те, що було в минулому, ми в багажі принесли з минулого сьогодні. Тому минуле має на нас великий вплив. І одні з тих, хто реально має на нас великий вплив, це батьки, родичі. І от ви можете собі згадати, що у вас є родичі, які, можливо, до вас не звертають увагу. Вам вже понад 15 років, тобто вам навіть не 18 і не 20, а більше, але ви далі мучитесь від того, що батьки про вас не думають, що батьки менше звертають увагу до вас, можливо, комусь із рідних більше звертають увагу, а вас якось ігнорують. І це впливає на самопочуття. Тому батьки, родичі, вони дуже сильно відіграють важливу роль в житті дитини, а згодом дорослої людини. Потім у нас іде садік, школа, університет. Це також, знаєте, де ми знайомимося з зовнішнім світом. Так само це має певний вплив на нас. І в школі, хто ми там були, можливо, ми були там успішними чи невдахами, це також впливає на, скажімо, на нашу психіку і на наш побут життя. Більшість людей, які, скажімо, пережили несправедливе відношення в школі, вони потім це тавро несуть вже на роботу, в церкву, до друзів і так далі. Тобто, і третє – це друзі, церква і робота. Ну, там ви вже якось будете корелювати. Це також впливає на наш психологічний стан. Ну, тобто, скажи мені, хто твій друг, я тобі скажу, хто ти. Насправді, оточення, воно має великий вплив, і Святе Письмо каже, навіть апостол Павло згадував, що погані товариства, вони нівечать добрі звички. Тобто погані товариства, вони нівечать добрі звички. Тобто те, що у вас є добре, воно може бути спорчено вашими друзями, близькими і знайомими, якщо вони, скажімо, живуть по той бік реальності, як ви. Тому важливо розуміти, що батьки, родичі, садік, школа, університет, все це впливає, друзі, церква, робота.
Воно дає свої, <clears throat> як кажуть, відголоски на нашому характері, на нашій поведінці. Тому батьки, так, от дехто із дорослих людей, я зараз саме до вас звертаюся, ви дотепер вже, маючи навіть своїх дітей, ви далі картаєте себе, що у вас були не такі батьки, не такі родичі, що у вас не така сім'я. Чому? Ми завжди любимо порівнювати це з тим, що ми бачимо навкруги себе. І в чужих трава зеленіша, адже в них гарніше, в них спокійніше, нам так думається, бо ми там не живемо, ми не спілкуємося з ними. І тому ми оце сприймаємо саме так. Але, друзі, чи так воно є насправді? І взагалі, якщо вам вже, скажімо, поза 12 років, то у мене запитання, чому ви далі чекаєте від своїх батьків, що вони мають вас зрозуміти, підтримати і якось допомогти. Це в нас в українській реальності така є, що батьки мають все дати, забезпечити дітей. Мудрі батьки, вони можуть, скажімо, до повноліття дитину навчати, давати певний напрямок, а потім вже сказати: от я тобі дав, дала, будь ласка, йди тепер з Богом в самостійне життя. Тобто ми не можемо постійно надіятися на своїх батьків, тому що це десь, знаєте, нас позбавляє дорослості, бути дорослими. От. І щоб не було якогось колапсу, нам потрібно просто для себе вирішити, яким наше відношення сьогодні буде до наших мами, тата, друзів, церкви і так далі. Ви знаєте, декотрі люди навіть зі школи несуть травму того, що вони були ніким, і це приносять на роботу. І воно все має вплив. І в мене запитання до вас, а з яким багажем ви йдете по життю? З яким багажем? Що ви з собою взяли в доросле життя? І, на жаль, більшість людей взяли в доросле життя все те, що їх гальмує сьогодні в певному успіху і в тому, щоб бути дорослими. Звісно, не все буде гладко в дорослому житті, і нам потрібно це усвідомлювати, але є люди дорослі, які все ж таки, як би сказати, лишаються дітьми в розумі, ну, скажімо, навіть не в розумі тільки, а залишаються ментально десь дітьми для того, щоб себе якось зберегти від жорстокості реального життя. Тому я рекомендую кожному, хто зараз слухає це моє таке звернення, щоб ви все ж таки подумали про те, як взяти відповідальність за своє життя. Що таке взяти відповідальність? І Олексій Лідяєв якось дав такий висновок цьому визначенню слова відповідальність. Відповідальність – це означає відповідь. Ти маєш відповідь на своє життя і на життя тієї родини, за яку ти несеш відповідальність. Тобто відповідальна людина вже має відповідь, як вирішити ту чи іншу проблему.
І ми не раз кажемо, о, ця людина безвідповідальна. Чому вона безвідповідальна? Тому що в неї немає тої відповіді, яка б задовільнила рідних, близьких і оточуючих, за яких ти відповідаєш. Відповідальна людина, вона має рішення, вона має відповідь. І я б сказав про себе, що коли покаявся, перше слово, яке я запам'ятав в період покаяння, це те, що взяти відповідальність за своє життя, взяти відповідальність за ті рішення, які я приймаю сьогодні. А що таке відповідальність? Відповідальність – це саме те, що ти не перекладаєш це на інших людей і не очікуєш, що всі мають зробити те, що належить зробити саме тобі. Тому важливо про ці речі, друзі, подумати. Взяти відповідальність – це сказати, в мене є відповідь на те чи інше питання. Так, ну, наприклад, я дуже часто про це говорю, але ще раз повторюся. В мене, на даний момент немає відповіді щодо майбутньої сім'ї. Ну, немає відповіді. І я поки що не беру відповідальності не тому, що не хочу, а тому, що я розумію, що є питання, які я розрішаю, тобто вирішую сьогодні, для того, щоб вже взяти відповідальність за щось нове. А це не так просто. І потрібно зрозуміти, що відповідальна людина, вона розуміє, що коли треба, а коли не треба. А коли просто потрібно почекати на свій час. І тому, друзі, так само вам рекомендую все ж таки подумати про те, а чи відповідальні ви за себе і за свої рішення. Не за когось, а за себе. Тому що ми привикли, особливо в нас, в слов'янській культурі, брати відповідальність за всіх, але не за себе. А потім ми вигораємо, потім у нас є багато інших проблем, які приводять нас до того, що ми в депресію падемо, втрачається смак до життя і так далі. Тому важливо зрозуміти, не очікуйте від людей. От важливо, що я хотів би сказати, друзі, вам, не очікуйте від своїх знайомих те, що би хотіли, щоб вони вам зробили. Ну, до прикладу, і потрібно усвідомлювати, що ви доросла людина. Тобто не очікувати від інших людей може тільки той, хто усвідомлює свою дорослість, що я вже дорослий, що мені не потрібно, знаєте, памперси, смамперси, що я можу сам робити ті чи інші речі в своєму житті. Тому не очікуйте від людей. Давайте я вам приведу такий приклад. Ви хочете позичити в людини відповідну суму. І ця людина є для вас другом, і ви впевнені в своїй думці, що вона точно вам позичить гроші, тому що в неї є. Ви приходите до тої Люсі чи до Дусі і кажете, позич мені, будь ласка, там 15 гривень.
І ваш друг чи подруга, від яких ви очікуєте те, що вони вам точно позичать гроші, каже: вибач, друже, але в мене немає можливості тобі позичити, тому що кошти пішли на лікування, на харчі або ще щось, і я не можу тобі задовольнити твою потребу. Вибач. Що буває в тих людей, які очікували, що їм дадуть, а вони зіткнулися з жорсткою реальністю, що їм не дали? Правильно. Вони розчарувалися, вони розізлилися, в них появився шок. Як це так? Я знаю, що ти мій друг, ти маєш мені позичити, ти маєш мене зрозуміти. А не завжди так буває, друзі. Особливо це стосується людей, які відвідують євангельські церкви. Нас налаштовували свого часу, що ти маєш прийти в церкву, Бог тебе почує, Бог тебе зрозуміє і Бог тебе благословить. Ок. Бог благословить, Бог допоможе. Але в мене запитання, друзі, а що все мають інші робити так, як ми собі думаємо? Чи, можливо, інші люди мають право не відповісти на наші потреби не тому, що вони не хочуть, а тому, що в них немає можливості? Я би хотів, щоб ви про ці речі подумали саме. Тобто не очікувати від людей, і потрібно усвідомлювати, що ви вже доросла людина. Доросла людина бере відповідальність за свої рішення. І коли ми не отримуємо і не задоволені наші потреби, ми починаємо звинувачити своїх рідних, близьких у тому, що в нас не склалося життя. Заважили, є люди, які жаліються про те, що в них не склалося життя. Ок, в тебе не склалося життя, давай будемо шукати причину, чому воно не склалося. Є на це причина чи немає? Я думаю, що є, тому подумайте про це. Звинувачувати саме легше. І звинувачують тільки безвідповідальні люди. Відповідальна людина бере рішення, відповідальність за своє рішення на себе. До прикладу, коли жінка пішла від мене, я для себе прийняв рішення не звинувачувати її. В кожного із нас є свої промахи. Я не оправдовую її, але й не звинувачую. Просто для себе сказав: стопе, сталося. Я щось прорахував, я щось не зрозумів, я зробив певні оцінки і певні висновки і пішов вперед. Тому, коли щось не складається через рідних і близьких, я для себе зрозумів одну просту річ: Валентин, бери відповідальність за себе в першу чергу і не звалюй через свої невдачі на когось іншого вину. Наприклад, коли мені Володимир Кравчук, мій друг, психолог, він дуже гарно дав рекомендацію, це було трошки давно, років 7 тому. Він сказав, ми якось спілкувалися, я був на конференції, і після конференції ми сиділи там, спілкувалися, пили чай.
І він мені каже: Валентине, а я не думаю, що ти простив свою маму. Ну, в нас була там бесіда. І я такий кажу: а чого ти думаєш, що я не простив маму? А він каже, тому що простити свою маму — це означає не згадувати все те, що вона тебе кинула, і все те, що відбувається сьогодні, це за її вини. Я, звісно, образився на Володю, але все ж таки, знаєте, мудра людина. Навіть ти, ну, перша реакція образитись, але потім я взяв відповідальність подумати, а може дійсно так. І проаналізувавши, побачив там, я звинувачую свою маму, тобто як звинувачую? Тобто всі невдачі я їх посилаю на те, що мене колись кинули. І тоді я зрозумів, що це погана ідея. І, звісно, я прислухався до Володимира Кравчука і прийняв до уваги те, що мені потрібно змінити своє ставлення до мами. І я в той же ж вечір, коли мав можливість, подзвонив їй і сказав: мамо, я вас люблю, я дякую вам, що ви мене народили, не зробили аборт. Для мене це дуже важливо, я хочу вам за це подякувати. Тобто не важно, що я виростав в інтернатах, не важно, що там до мене було якесь ставлення. Важливо зараз те, що я для себе взяв відповідальність як доросла людина не звалювати все на своє минуле. Воно вже пройшло, все, друзі. Минулого немає. Зараз є сьогодні. І те, як я сьогодні живу, ті рішення, які я сьогодні приймаю, від того буде багато залежати. Так само є ще страх перед пасторами, керівництвом, єпископами. Є страхи, і тому люди, давайте скажемо, вони бояться брати відповідальність. І в церкві, до речі, зумовлюють людей, отак, знаєте, ну ти ж віруючий, ти прийдеш, Бог про тебе попіклується, пастор тобі проповідь скаже, за тебе все зроблять, тобі скажуть як. Але чи так воно буває насправді? Насправді все буває не так. І тому, друзі, знаєте, мені хоч і не вірили, і було мені дуже важко від того. І на одному із етапів життя я для себе почав задумуватися, а чому я перекладаю свою відповідальність на всіх? Я тоді серйозно задумався над тим. Так, мені багато хто не вірили. Мені сьогодні, може, і багато не вірить. Це не проблема. Не потрібно, знаєте, зациклюватись на те, що тобі хтось не вірить, що тобі написали якийсь коментар такий, що тобі неприємно і так далі. Просто ти приймаєш рішення для себе, як далі ти будеш рухатись. Доросла людина, вона не питається в інших. Доросла людина, вона приймає рішення. І доросла людина за ті рішення несе відповідальність.
Тому, друзі, в мене було багато таких ситуацій, де мені не вірили. В інтернаті, дорослі люди декотрі не вірили. Потім в училищі я стикнувся з тим, що не вірили мені, тому що постійно невдачі і так далі. Але коли я прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя, коли я почав жити, ну, скажімо, трошки за правилами Божими, я не скажу, що я досконалий в тому, щоб жити за правилами Божими, але принаймні трішки стараюся, і Бог допомагає, дає сили. І саме тоді, коли я почав пізнавати Бога, в мене прийшло розуміння, що я маю взяти відповідальність. Бог, співпрацюючи зі мною, Він хоче, щоб я відповідав за своє рішення і за те, що я роблю. Тому, друзі, я вам також рекомендую пороздумувати над цим. І, можливо, вам мама, тато, друзі, знайомі, брати, сестри не вірять. От не вірять вам. Йосипу теж не вірили, до речі, брати. Якщо читати історію про Йосипа, який потім став намісником фараона і який спас Єгипет і всі околиці від голоду. Так йому брати не вірили. І може бути таке, що в вашому оточенні так само вам не вірять. Я, знаєте, для себе я зрозумів вже 2 роки, як я в Німеччині, я зрозумів для себе, а чому чекати, щоб хтось тебе розумів, в тебе вірив? І я почав це робити по відношенню інших людей. Вірити їм, допомагати і так далі. Чому? Тому що я вірю собі. Робимо висновки. Я думаю, що ви пороздумуєте над тим. Вам можуть не вірити ваші батьки, рідні, друзі. Вони мають право на це. До речі, ви скажете, а чому вони мають право нам не вірити? Тому що вони так рішили. У мене запитання до вас, а ви вірите собі? А ви вірите тому, що ви робите? І якщо ви не впевнені, значить більшість причин в тому заключається, що ви переклали всю відповідальність на своїх рідних і від них очікуєте, щоб вони вам допомогли. Тому ви не впевнені у собі, тому що ви чекаєте від когось. Потрібно перестати чекати від когось, взяти відповідальність дорослої людини за своє рішення і рухатись далі. Уявіть собі, якщо би я, ну, наприклад, організовуючи етери інтерв'ю, чекав би, що люди мені шукали гостей, тих, хто буде відповідати на мої запитання. Ну, це буде виглядати, принаймні, ну, по-дитячому. Ти очікуєш, що хтось тобі допоможе. Ні, буває так, що в розмові люди тобі можуть допомогти. Особливо, я дуже дякую Людмилі Филипович, я вже з нею провів 2 етери.
І я дуже задоволений від нашого такого діалогу в інтерв'ю. І вона мені порекомендувала інших людей. І я, звісно, скористаюся. Так само хтось із вас, я пам'ятаю, треба ще переглянути, ви мені рекомендували декотрих людей. І я вже скористався цим таким знайомством приємним з новими людьми і провів інтерв'ю. Тому якщо у вас є цікаві люди, особливо українці, які щось пережили, давайте мені знати, напишіть в коментарях, і я буду тільки радий з вами вести діалог. Висновки такі. Перше. Вам довіряє Бог. Знаєте, я зрозумів, що свого часу, що коли ми приймаємо Ісуса Христа як особистого Спасителя, якщо це зараз говорити до віруючих людей, то навіть якщо рідні, близькі нам не вірять, то сам Бог вірить нам. Знаєте чому? Тому що Він нас покликав, Він нас спас і Він нам довірив своє життя. Він нам довірив свого Сина, який взяв гріх наш на себе і поніс на Голгофський хрест. І уявіть собі, Він, заплативши ціну, Він сьогодні нам допомагає. І Він нам вірить. Чому? Тому що Він платив ціну. Якщо б Він не платив ціну, значить Він би не довіряв. А коли Ісус заплатив таку дорогу ціну, значить говорить, що Бог довіряє нам. І взагалі Бог довіряє людям. Просто люди не довіряють Богу. Так само у вас є друзі, які, можливо, вам також довіряють, а ви про це не знаєте. У мене є друзі, у мене є друг Едік і Славік Дубляк, в мене є друзі, родина Ісак і багато інших, родина Бардашевських з Чернівців, пастор Віталій Лунго з Чернівців та інші служителі, Віктор Іванович Хрипта, Мурах Ростислав Миколайович, Василь Неємович, Сакраменто, Малуха Микола і багато інших цікавих людей, яким я довіряю, і вам довіряю. І тому, розумієте, і я знаю, що вони довіряють мені, ці друзі. Вони довіряють, вони вірять в мене. І я дякую Богу за це. І кінець кінців у вас є ви самі. Ну, тобто, перестаньте перекладати відповідальність на когось, візьміть відповідальність за себе і рухайтесь по життю. І я вірю, що Бог тоді вам допоможе справитися з вашими труднощами. Висновки дуже прості в тому, що потрібно перестати чекати від когось і взяти відповідальність за своє рішення. Доросла людина відповідає за свої промахи і за свої досягнення. Недоросла людина перекладає все на тих, хто не сповнив її бажань і мрій. На батьків, на друзів, на рідних і знайомих. Не робіть такого, тому що це не гарна ідея. Це зробіть для того, щоб ви могли Дійсно, взяти відповідальність за себе і рухатись вперед. Хочу подякувати всім вам, що ви підпишетесь на мій канал. Хто підписався, велика вам подяка. Хто не підписався, ви це зробіть сьогодні. Це буде вам така можливість. Так само поширюйте дане відео і напишіть, що ви думаєте з приводу того, що я сьогодні сказав в тематиці. Всім добра, миру, слава Богу, слава Україні і героям слава!